Усім привіт! З вами Sh0kerix, і сьогодні ми розберемо декілька налаштувань, присвячених а, як ти поставив, а як ти зробив, а що так можна було. Що я маю на увазі? Так, жарти жартами. Ось дивіться, мене багато людей запитує, як ти поставив ось ці е, крапки між цифрами. Тобто, якщо ви звернете увагу на правий верхній кут екрану, у мене, ну, до прикладу, на бонах ми розберемо дев'ятнадцять тисяч сімсот п'ятдесят шість бон, тобто після цифри дев'ятнадцять у нас стоїть крапка. Так само ми можемо побачити на, там, де срібло, і також на вільний досвід. Якщо ми розберемо детальну статистику, також ми бачимо об'єкт два сім дев'ять, вільний досвід у нас тисяча триста двадцять п'ять, тобто після цифри один, тобто тисяча, у нас стоїть крапка. Так само завдана шкоди, ми бачимо чотири тисячі п'ятсот сорок дев'ять, ми також бачимо, що у нас тут стоїть крапка. Натанкований, максимальна, максимальний досвід за бій, максимальна шкода за бій і так далі. Тобто у мене в боях так само стоїть крапка між е, тисячами, тобто і ну, там, де ти настрілюєш дамаг, і між натанкованим так само і асистом. Тобто людям це цікаво, хотілося б їм поставити. І мене дуже багато запитувало, як ти це зробив, а покажи нам, а запиши гайд. Добре, записуємо гайд і для вас даю кілька маніпуляцій, як це зробити. Отож, для того, щоб зробити ці крапки між цифрами, ми заходимо в пуск, в пошук, пишемо панель керування, заходимо в панель керування, і тут ми бачимо вкладочку годинник та регіон. Нажимаємо не на годинник та регіон, а нажимаємо трошки нижче, там де пише змінити формат дати, часу або відображення чисел. Переходимо сюди. Ось у нас випливає вікно регіональні настройки. Тут ми нічого не міняємо, переходимо відразу в вкладочку нижче, там де пише додаткові налаштування. Нажимаємо вкладку додаткові налаштування, і у нас ще одне вікно випливає, нічого ми не закриваємо те, що відкрили раніше. І тут пише настроювання формату. Отож, шукаємо третій пункт, це роздільник груп розрядів. Якщо у вас Windows рашистською, міняйте на українську і будете розуміти, тому що рашистською я не знаю, як воно перекладається і не хочу знати. Отож, ставимо ми сюди крапку або ставите якусь там, наприклад, кому, до прикладу. Я поставив крапку, мені зручно з крапкою. Після цієї маніпуляції ми нажимаємо кнопку «Застосувати», ОК, тут так само «Застосувати», ОК, і закриваємо панель керування. І таким чином ви робите собі в грі крапку між тисячами, тобто тисяча плюс там залишки. Також в танках воно змінюється, змінюється у вас у Windows в деяких там, можливо, моментах. Ось, от, і так само, можливо, в інших іграх можете змінитись, хоча я не тестував. В танках воно точно змінюється. Ось, і для мене це зручно. Для вас це зручно, ви запитали, як це робити, я вам розказав. Дякую всім за перегляд, підтримайте вподобайкою, коментом. Побачимось на стрімах і всім вдалого рандому. Всім удачі!